Greetings, good. Доброго дня, дорогі друзі. Ми сьогодні знаходимося з українською делегацією парламентарів, представників громадської організації, нашими дітьми, які були повернуті та вкрадені Росією в Вашингтоні. Цей тиждень працюємо тут українською делегацією на українському тижні, де Україна в полі зору, на порядку денному. Працюємо з конгресменами, з Палатою представників, з нашими українцями, які сьогодні мали досить таку серйозну прес-конференцію за участі конгресменів. І зараз таке спільне фото. Як бачите, багато наших військових капеланів. Зустріла багато знайомих військових, знайомих капеланів, керівника, також капелана саме медичних сил України. Загалом дуже потужна українська громада, яка робить все для того, щоб і делегація, яка буде робити все для того, щоб пришвидшити допомогу Україні, тримати Україну на порядку денному. Сьогодні працює Конгрес, приймаються закони, і наш закон про допомогу Україні дуже важливий. І ми очікуємо, що він буде прийнятий на найближчим часом. Маємо зустрічі цілий тиждень з конгресменами, з представниками Палати представників. Бачите, тут багато наших військових, і свідчення і військових, і дітей викрадених і повернених. Попереду такий серйозний тиждень. Я сподіваюся, що він буде плідним для нас всіх, і для України, і для нашої перемоги.